Но надо заметить, что враг до сих пор силен и достаточно активен. И дронов у него хватает. Не знаю, как там в 10 километрах, хорошо бы уничтожать их рядом хотя бы. Потому что не знаю, как за все направление под Авдеевкой, могу сказать, что за каждым солдатом, за нашим бегают дроны. За одним солдатом до двух дронов. Поэтому говорить о том, что там все, понимаете, как скажут, так и попрем, есть нюанс.
А вы-то как считаете, должна Украина остаться?
Я считаю, что это вопрос, который зависит от нашей возможности добиться своих результатов. Мы должны реалистично оценить свои реальные перспективы. Я думаю, что Украина, нравится нам это или нет, в какой-то форме сохранится.
Сохранится, потому что у нас не хватит военных сил?
Сохранится потому, что уровень противостояния на самом деле очень высок и есть на самом деле внутри Украины убежденные противники России. Они, вы знаете, регионально в Украине выражены, это Западная Украина. И я, например, против того, чтобы мы строили планы какие-то, включения даже на перспективу Западной Украины. Эти планы, которые строились в царской России, в царской же России критиковали, потому что это все равно, что запустить троянского коня в Российскую империю.
Друзі, всім привіт! Традиційно ми робимо звіт за тиждень. Якщо ви раптом щось пропустили, то зараз разом з нами ви надолужите. Отже, бавовна по багатьох регіонах Росії, цього ми так чекали. Особливо приємно це дрон у Пітері. Також поговоримо про заяву Дональда Трампа щодо того, якщо він стане президентом, що буде з Україною, як він швидко домовиться із Путіним. Ну і Давос, що говорив президент і заяви світових лідерів щодо війни в Україні. Підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Ну і поставте лайк цьому відео. В описі до нього ви знайдете всі способи допомогти нам створювати для вас контент. Поїхали!
Оно уже все, это Люд, оно уже если сгорит, так оно сгорит. Нам уже, нам пиздец, Люда. Ты в курсе? Нет.
Люди ще не в курсі, але в курсі всі українці. Тиждень потужних вибухів та масштабних пожеж для московитів. Гаряче було на Брянщині, у Клинцях. Дрон прилетів у місцеву нафтобазу, яку росіяни активно використовували для підтримки окупаційного контингенту. Брянський губернатор запевнив, що ситуація під контролем. І контроль у нього настільки ж надійний, як і план путінської СВО. Резервуари палали майже 2 доби поспіль. Але горить не лише Брянщина. Чи не вперше від початку повномасштабного вторгнення атака дронів на Пітер. Маємо дебютний приліт на Петербурзький нафтовий термінал. В Мінстратегпромі України кажуть, ударний безпілотник українського виробництва подолав чималий шлях у 1250 кілометрів.
Беспилотник пролетел, прикиньте, парни.
І вже за кілька діб знову запальна ніч у Ленінградській області. Цього разу під ударом Усть-Луга дрони атакували газові резервуари морського торговельного порту. І тут наслідки точно не приховати.
Дрон от базы летит. Вот он. Не могу сфокусировать. Вот он, вот он, вот он, вот он, вот он.
Охуеть, блядь, при мне только что взрыв, нахуй. Чё-то там серьезно, нахуй.
Ебать, колотить.
Коля, а что ты взял, что дрон, что видел, что ли?
Я слышал, я думал, это подушка едет, а это дрон летел, оказывается.
Да?
Да.
Да не это жужжало.
Не.
Вот смотри, а он все круче и круче.
Только что беспилотник пролетел над нами. Въебал, походу, в резервуары транснефтевский. Сейчас там горит все, не видно нихуя по телефону. Но взрыв был мощный, блядь.
Да, ну нормально полыхать.
Да, не, там нормально. Это слишком жестко. Ты смотри, как его фигачит. И он все больше и больше разгорается.
А ще у ніч проти неділі дрони завітали до Смоленської, Орловської та Тульської областей. У Смоленську атакували авіаремонтний завод. У Тулі прильоти на території підприємства «Щегловський вал», де збирають комплекси ППО «Панцер». А за кілька днів до цього вибухові аномалії спіткали працівників поліефірного заводу у Шахтах. Це Ростовська область. Підприємство запустили лише влітку, і воно було єдиним на всій Росії. Тепер не буде.
Ебать, завод взорвался, нахуй. Просто как мы покурить вышли, ебать. А там люди, это пиздец.
У нас он окно выбило вообще к чертям, его нету.
Это пизда. Ебать, поработали нахуй. Это пизда, Костян, блядь. Ебать, я за маму остался живой, ебать.
Місцева влада знову запевняє, що це проводку замкнуло десь в цеху з виробництва наповнювача для матраців та подушок. От і сталася власне пожежа. Про вибух, який зафільмували камери спостереження, чомусь мовчать. Занепокоєні московити розповідають про загадкові смуги у повітрі, які бачили перед детонацією.
Завод. Или прилетело, или что-то взорвалось. Хуй. Вон. Ну вон какие-то следы. Что за следы, хер его знает.
А что там может быть, Борь?
Да хуй.
И полоса сразу пропадать начала.
Ни хрена себе хлопок. Это не хлопок был.
Ну там такие следы от этих беспилотников.
Это был не хлопок, это был взрыв охерительный.
Ну да, я думала, что упало.
Упало, в смысле, на голову кому-то?
Тут где-то, да.
Неспокій був і у Воронежі. У місті запровадили режим надзвичайної ситуації. Місцеві ще не звикли до українських дронів, але Україна над цим наполегливо працює.
Квартира горит. Все, вон рамы повылетали. Ой, блядь, у меня ж, сука, все до чертиков.
І, звісно, куди ж без Білгорода? Тут місцеві ледь не щоночі спостерігають святкові фейерверки.
Охуеть, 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 охуеть.
А щоб росіянам було приємніше спостерігати за українською бавовною, невідомі зменшують кількість світла на болотах. У Грайворонському районі Білгородщини спалахнула електропідстанція. Московити втілили давню мрію, сидять зі свічками, як діди. А в інших місцях Росії, як свічки, спалахують релейні шафи на залізниці. Очікувано, що відеосвідчення опинилися у ГУР. В українській розвідці кажуть, рух опору на території Московії зіпсував логістику ворога в Саратові, Ярославлі та Дзержинську. Ворог відчуває ціну розв'язаної війни не лише у тилу, але й на території України. Подія справді історичного масштабу – збиття над Азовським морем російського А-50, літака дальньої радіолокаційної розвідки. Рівень втрати як потопити крейсер «Москва» лише з крилами. Росіяни мали на озброєнні 9 таких повітряних машин. І саме А-50 ворог використовує для підтримки масованих ракетних ударів та вильотів Z-бомбардувальників. За вдалу спецоперацію повітряних сил ЗСУ дякує головнокомандувач Залужний. А ще наші захисники неба уразили і повітряний пункт управління Іл-22. Із ліквідованим командиром та пораненим другим пілотом він зміг дотягти до аеропорту Анапи. Чорний день для російської військової авіації. І за однією з версій дебютна і таємна поява першого українського винищувача F-16. Про таку можливість військовий експерт Петро Черник розповів в етері марафону.
І з технічної точки зору F-16 міг би упоратися із таким завданням. У нього у комплектації є така прекрасна ракета, яка називається AIM-120 AMRAAM. У В одній з комплектацій може завдавати уражень на 180 кілометрів. Але якщо це дійсно так, ну то це більш ніж хороша новина. Але знову ж таки, нам важливо не займатися вгадуванням, а дочекатися офіційної інформації, щоб мати точне підтвердження, щоб не підняти емоційну планку очікувань, що, мовляв, F-16 вже запрацювали, вони вже в нас є, а потім прийде точка, що це не вони, і ми знову будемо розчаровані. Хоча не виключаю, що це можливо.
Чи можливий справжній громадянський протест на Росії? Сотні людей вийшли на вулиці Башкортостану у містечку Баймак. Башкири обурені судилищем над Фаїлем Алсиновим, місцевим активістом. 4 роки колонії за буцімто заклики до екстремізму та дискредитацію армії окупантів. Раніше Алсинов виступав на протестах через золотовидобування у місцевих горах та закликав земляків не їхати воювати проти українців. В день оголошення вироку ці ж заклики лунають і від інших башкирів.
Я призываю всех бойцов Башкирии покинуть территорию Украины и вернуться на свою родину для защиты своей земли и своего народа. Пока вы воюете за амбиции одного человека, ваш народ бьют дубинками ОМОН и Росгвардия. Возвращайтесь на защиту своей земли.
А поки в мережі ширяться заклики, на вулиці ширяться протести. Російські силовики використовують світлошумові гранати та затримують найбільш активних мітингарів. Натовп скандує «Ганьба!» і жбурляється снігом. Хоча б тут більше пасували коктейлі Молотова.
То, что здесь происходит сейчас, в настоящий момент, это что-то страшное. Это государство, оно как уже террорист, блядь. Все, народ опять обратно идет, блядь. Они хотят кровопролития. Вот, блядь. Блядь.
Протести та мітинги тривали і за кілька днів після вироку, але вже не у Баймаку, а в обласному центрі – Уфі. Звісно, з очікуваною програмою з автозаків та ОМОНу.
Любой человек имеет конституционное право, пятой статье Конституции имеет право высказать свое мнение. Мы что, тут в какой-то фашистском режиме живем, что ли?
Друзі, не забудьте підписатися на канал Яніна Соколова. Якщо ще не підписані, поставте лайк цьому відео і прокоментуйте ваше бачення подій, про які ми вам розповідаємо. В описі до цього відео ви знайдете всі способи нам допомогти. Продовжуємо. Катастрофічний обсяг втрат, яких зазнали окупанти, викликали б миттєву реакцію в будь-якій демократичній країні. Але Москва далека від цивілізації і придушує будь-який спротив. Хоча невдоволеність нікуди не зникає, вона зростає і накопичується. Про перспективи російських протестів в ефірі марафону говорив представник Головного управління розвідки Андрій Юсов.
І спостерігається зростання кількості людей, які невдоволені війною і хотіли би швидше завершення її. А також ось ті події, які ми спостерігаємо і в республіках, в Башкортостані, зокрема, це вже прояви громадянського суспільства, громадянської непокори, які спричинені саме ось такою безумною політикою путінського режиму, і це також частина цієї реакції. Так, поки що мова не йде про тотальне повстання проти путінського режиму, але тим не менше сам факт після кількох років, після десятків років закручування гайок путінським режимом, те, що там досі на певних територіях люди зберігають спроможність виходити на протести, і мова йде навіть не про Москву чи Пітер, це добрі показники, насамперед добрі показники для самої Росії.
Найкращий показник для окупантів – це статус 200, але окремі групи підтримки, як ці сумні жіночки, з цим чомусь не згодні. Вимагають від російського генштаба повернення власних чоловіків. Марно вирішили завітати і у центр збору підписів за президентське перепризначення Путіна. Але у Кремля геть інші плани. Агов, Шойгу, Герасимов, а де ж російські чоловіки?
А, Министерство обороны потратилось. Теперь надо на наших парней все выжечь, последнюю жизнь, да, достать, чтобы они пришли к нам просто кочерышками. А мне чего? Кочерышку, что ли, отдадут? А я что обратно получу? Что я обратно получу? Безногого, безрукого, больного.
Гарна перспектива і цікава пропозиція. Але в світі лунає багато інших пропозицій щодо завершення війни. І доволі тривожна від лояльно налаштованого до Путіна екс-президента США Трампа. Після перемоги на республіканських праймеріз вкотре він наголосив, що в разі його президентства ніякої війни б не сталося.
Ми хочемо миру через силу. Росія ніколи б не напала на Україну, ніколи б цього не зробила. Ми з Путіним добре ладнаємо. Ми ладнаємо чудово. Це добре, а не погано.
Поки Трамп говорить про Україну в Айові, президент України говорить про Україну у швейцарському Давосі і має зустріч із держсекретарем Ентоні Блінкенем та радником Джо Байдена із питань нацбезпеки Джейком Салліваном. Джерела агенції Bloomberg стверджують, Салліван привіз Зеленському послання від Білого дому. США закликають Київ зосередити ЗСУ лише на обороні, без планування наступальних операцій. Путін водночас відчутно нервує через відсутність переговорів.
Очевидно, не только провалилась в руках российских вооруженных сил.
Каже, до них можна було б перейти ще на початку Великої війни.
Если так будет дальше продолжаться, украинских мирным путем. Надо войска отвести от Киева. Отвели. Через день они выбросили в помойку все договоренности. Приехал тогдашний премьер-министр Великобритании господин Джонсон и уговорил нас не реализовывать эти договоренности. Ну, придурки, нет? И прямо говорить, ну вот если бы, значит, мы пошли бы на это, уже все давно бы было закончено 1,5 года назад.
Нічого не завершиться, якщо це буде завершення війни на умовах Кремля. Про неможливість підписання мирних угод із Путіним та загрози від невідомих пропозицій Трампа президент Зеленський говорив в інтерв'ю британському четвертому каналу. А ще згадав тему мобілізації, долю якої досі розглядає Верховна Рада. Президент України раптово заявляє, не бачить потреби півмільйонної мобілізації, про необхідність якої говорять військові.
Я особисто на сьогодні не бачу поки що потреби мобілізувати півмільйона людей. Скажу вам так. Просто це люди, які це не тільки життя, життя номер один, а друга історія – це є відповідні дії, є відповідні операції. І тому я сьогодні не побачив поки що достатньо зрозумілих деталей для того, щоб сказати, що півмільйони треба мобілізувати. Це друге. А третє, я хотів би вам просто сказати, що це ще гроші.
Що ж кажуть військові? Їх потреби не змінилися. Більше навчених людей, більше боєприпасів, більше техніки, такої як американські бронемашини «Бредлі». Московити дуже тішилися першим підбитим штатівським БМП під час літнього контрнаступу на Запоріжжі. Але тепер бійці 47-ї механізованої бригади «Магура» із цим же «Бредлі» розмотують російські аналоговнєтні танки Т-90М «Прорив» десь біля Степового на Авдіївському напрямку. Тих, хто уцілів, добувають FPV дронами.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.